Всі, хто любить розпродажі, ловіть моменти. Джинсові джегінси різні, получається, на підлітків 40, 42, 44, може бути до 46 розміру модельки, всього 100 гривень. Це все нове. Допродаємо, бо залишки позалишалися всі маленькі розміри. Дивіться, модельки різні, різні, різні. Це не все, що в нас є. Я буду вам ще потрішки показувати. Або ви в дівчат запитуйте, дівчата вам будуть також допоказувати, що може бути, то ми потрішки будемо допродувати. Розміри маленькі на дівчат, можливо, десь до років 12-13 і далі. Бачите, є різні із порваними, і всі такі гарненькі, різні кольори. Орієнтуйтеся, вдруг що питаєте заміри, там, якщо потрібно ширину, щось позаміряти, ми вам все підкажемо і покажемо. Так, дивіться, бачите, джинсова тканина, стрейчова, це така якраз як на зараз на погоду, на осінню, ціна шара всього 100 гривень. Бачите, є от щось 46-го ізрідка попадається, але взагалі більшість менші розміри. Так, все вузенькі, якраз для школи, може бути для навчальних закладів. Так, і останнє.